А може, забариться
Діти в костюмах казкових героїв готуються до виступу. 15 учнів Сумської спеціальної школи, де вчаться діти, які потребують корекції розумового та фізичного розвитку, продемонстрували свої творчі навички у спектаклі «Засніжена історія». Нікіта відвідує театральний гурток впродовж 5 років. Розповідає, в спектаклі гратиме роль Сніжка.
Мне в школе подобаються ці виступлення, колектив ці театральні саме більше. Все. Больше нравится в цій школі то, що я попав в такий дружний колектив. В школі люблю то, що у нас мероприятия часто, гуртки, кружки. Разные приходят волонтеры.
На захід до обласної бібліотеки прийшли педагоги, друзі та батьки дітей. За словами пані Олени, у Нікіти були проблеми з мовленням.
З реччю. У нас в обичну школу не взяли по состоянию здоров'я. І ми вирішили перевестися сюди. Я довольна з сином, що у нього покращилася мова. Ну, в общем, я дуже довольна цією школою, учителями нашими. Ми попали до вас з Косовщини. Ми навчалися вначалі там з першого класу, а потім нас перевели в цю школу.
Соціалізувати дітей та дати їм можливість показати свої таланти – головна мета заходу, пояснює керівниця театрального колективу Ірина Глобенко.
В бібліотеку ми приходимо кожного року вже 7 років підряд. Це наші друзі, вони нам завжди допомагають, вони надають нам сцену, де ми можемо показати свої таланти. Вони проводять постійно благодійні акції, збирають нам кошти. На ці кошти ми покупаємо і магнітофони, і костюми.
Зразковий театральний колектив «Арт-Барвінок» подарував нашому колективу зимову казку «Засніжена історія». Можливо, хтось скаже, що зараз не до часу, не на часі проводити такі заходи, але ця людина помиляється, тому що наші діти не можуть лишитися дитинства. Жити постійно в якомусь стресі ми не можемо. Вони приходять до нас частенько, ці діти, і знаєте як, таким обмінюємося енергіями.
Діти приходять до нас своїм творчим доробком, а наш колектив, звичайно, ми не меценати, не спонсори, але все-таки ми не байдужі люди. З теплотою душі всі так здають гроші для того, щоб підтримати творчість цих дітей.
Після святкової програми діти отримали солодкі подарунки, а також зібрані 5 тисяч гривень передадуть на допомогу учасникам театрального колективу, додала Валентина Кальченко. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.